Олег Бай, український дипломат, надзвичайно повноважний посланник, колишній перший радник-посланник посольства України в Росії. Ми його із задоволенням кличемо в ефір і дуже чекали, бо ми дуже поважаємо цього експерта. Вітаю вас, пане Олеже. Давайте почнемо з санкцій. З одного боку, начебто, санкції проти Росії дуже ефективні. Там відвалюється просто частина економіки, наприклад, практично не існує вже автомобілебудування, це як мінімум. З іншого боку, було велике очікування, що зараз Європейський Союз, Сполучені Штати як вдарять санкціями і не буде більше Росії за кілька місяців. Потім вже, на щастя, економісти пояснили, що такого не буває, що навіть Іран пригадали, навіть Північну Корею, яка багато-багато-багато років живе під санкціями і якось живе, але це інша історія. Чи можливо от ще додаткові додаткові санкції будуть на щось впливати всередині в Росії? Чи навіть оці обмеження щодо нафти, які обіцяють, це вже, ну, гірше Росії вже не стане, їм і так погано?
Дякую, дуже цікаве запитання, бо пов'язане з тим, чого найбільше люди бояться, коли їх торкається, пов'язане з інтересами. Так от, санкції можна застосовувати і застосовувати активно, сильно, наступально, якщо вони не зачіпають власних інтересів, або зачіпають їх нерадикально, або з тим, як вони ці інтереси зачіпають, можна змиритися. Я прошу, давайте згадаємо недавні події в тій же самій Празі, де відбулися демонстрації на Карловому намісті, на Карловій площі проти посилення санкцій, бо вони призвели до підвищення цін на енергоносії. Тобто певним чином вдарили по кишені чехів. Звичайно, ці демонстрації були значним чином спровоковані російською пропагандою, це очевидно, але Чехія тут не одинока. І обиватель, дивлячись платіжки, ми з вами теж дивимось платіжки і розуміємо, що це таке. Так от обиватель, дивлячись платіжки, думає, воно мені треба, і тому санкції вводяться дуже обережно. Це по-перше. І я хотів би сказати, що з приводу цих санкцій, з приводу ефективності санкцій, здається, вчора чи позавчора висловився міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, який просто закликав до більш ефективних санкцій, до того, щоб вони були комплексні і наступальні. Чи буде це так? Важко сказати, але Коли ми хочемо, щоб наші партнери застосовували жорсткі санкції, застосовували дієві санкції, давайте ще подивимось і на себе. Порівняно недавно, кілька днів тому, уряд пана Шмигаля скасував певні домовленості, договірні домовленості, торговельні домовленості з Російською Федерацією. Торговельні домовленості угоди з Російською Федерацією на 9-му році війни. Тобто, якщо ми від когось вимагаємо жорстких наступальних санкцій, треба подивитись, чи ці санкції в повному обсязі застосовуємо ми самі. І ще одне, ви знаєте, санкції діють, мають діяти тоді, коли вони не дають простору нікому для певних лазівок. Можна блокувати Росію санкціями з боку Європи. Але є Центральна Азія, є Китай, є інші країни, які на ті санкції не йдуть. Отже, при всій потужній загрозі для російської економіки лазівки в неї певні залишились. Я так думаю.
Пане Олеже, а от скажіть, будь ласка, от жахи Бучі, Ірпеня, Ізюма, світ вже побачив. І в кожному звільненому від окупації українському місті все страшніше, залежно від того, ну, наскільки довго тривала окупація. От скажіть, як ви думаєте, військові злочинці Росії сядуть на лаву підсудних, як колись було в Нюрнберзі, і це було з керманичами Третього рейху? Чи все-таки це утопія, їх ніколи не схоплять, і Росія надто велика? От як ви гадаєте, чи побачимо ми ось цю розплату?
Дякую за запитання. Цікаве не стільки тому, що схоплять їх чи ні. Я думаю, що все-таки їх схоплять. Але тому, що ми повинні серйозно думати, що буде на наступного дня після того, як їх схоплять. Сьогодні було надзвичайно важливе звернення президента України Володимира Зеленського з приводу заснування спеціального трибуналу по військових злочинах Російської Федерації. Я думаю, тут кожне слово надзвичайно важливе. Спеціальний трибунал, військові злочини Російської Федерації. Чому? Тому що діюча система міжнародного права, судова система, в тому числі Кримінальний міжнародний суд, послуговується багатьма договорами, Не всі вони визнані Україною. І я скажу чому. Можливо, тому що досвід Росії, як уникати відповідальності, нав'язувати свою волю іншим, може спрацювати і військовими злочинцями поруч з військовими злочинцями росіянами можуть об'явити військовослужбовців України, які билися, визволяючи свою землю. Саме тому нам треба бути дуже уважними, дуже обережними і дуже чітко формулювати завдання, які ми хочемо вирішувати, в тому числі завдання про спеціальному кримінальному трибуналу для переслідування, для засудження російських військових злочинців, які здійснювали ці військові злочини в Україні. Спеціальний окремий трибунал. Я так думаю, перше і друге. Ви знаєте, в вашому запитанні була цікава думка про те, чи вдасться їх знайти. Мені здається, що Росія проявила себе такою безхребетною і, нешляхетною державою, що для того, щоб врятувати власну шкіру, одні військові злочинці будуть здавати правосуддю інших військових злочинців під певні, можливо, гарантії, що я отримаю не пожиттєве ув'язнення чи не зашморг, як в Нюрнберзі. Тому я думаю, що військовим злочинцям не уникнути покарання і розплати. Така моя точка зору.
Дехто вважає, і я цю думку дуже часто читаю останніми днями, що критичною межою для Путіна стала навіть не стільки переход у наступ українських військ, зокрема на Харківщині, а саміт ШОС, на якому Путіна просто принижували на кожному кроці. До нього на зустріч офіційну, да, публічну запізнювалися навіть президенти таких країн, які Путін завжди вважав васалом. На зустріч після, ну там була неофіційна частина, ви бачили ту фотографію, де Ердоган сидів посеред столу як хазяїн, а Путін з Лукашенком як бідні родственники, як кажуть, сиділи десь там поряд. Сі Цзіньпін не дав той, що, очевидно, то, чого хотів Путін. Індія Керівник Індії, прем'єр-міністр, прямо сказав Путіну, що він помиляється щодо України і те, що він робить, і так не треба. І після того у Путіна наче зірвало дах. Була об'явлена мобілізація, потім швидко був проведений референдум, оцей референдуми на окупованих територій. Ну, тобто Путін різко погіршив свій стан. Зараз незрозуміло, з чого можна починати з ним розмовляти, якщо навіть і виходити на якісь перемовини. Як ви вважаєте, як довго ще може витримати Путін от такий тиск? Тим більше, що це вже тиск не тільки від Європи і США, і НАТО, яких він ненавидить, а й тих країн, яких він вважав щиро партнером.
Дякую. Цікаво, хоча, думаю, нам треба було б згадати ще, як Путін сидів один за столом під час офіційного прийняття на одній групі, на одному G, здається, в Австралії це було. Тобто ніхто не сидів поруч з ним. Він умовно не рукоподаваний вже давно. Але те, що ви сказали, думаю, правильно. Має місце, бо коли над тобою сміються, а вишкребок з петербурзької підворіття не звик останнім часом, щоб з нього сміялися, це викликає бурхливу реакцію протидії. Але давайте подумаємо про інше. Що зміниться в Росії, якщо не стане оцього пітерського бандюгана? Чи здатна Російська Федерація змінити свою політику, в тому числі, чи насамперед, як нам зараз цікаво, зовнішню політику? В мене враження, і воно ґрунтується на певних особистих, якщо хочете, спогадах, правда, давніх, але спогадах про таких, скажімо, людей, з якими я був знайомий дуже добре, як Сергій Караганов, як Євген Кожокін. Це люди не останні в тій ієрархії, яка була і яка є. І Караганов, Чорний хан, досить впливова людина в путінській адміністрації, а я б сказав, точніше, в кремлівській адміністрації. Тому чи усунення, чи якесь обмеження повноважень, чи забуття кремлівського карліка, я так не впевнений, що докорінно щось змінить. Росія в тому вигляді, в якому вона існує тепер, в вигляді квазіімперії, не має права на існування в світі. Поки існує ця квазіімперія, світ буде під загрозою. І зміни однієї фігури, навіть тієї, з якої сміється весь світ, який намагається ізолювати весь світ, яку закликає до розуму весь світ, я не думаю, що багато що змінить.
От бачите, цікаво, да? Всі кажуть, що тільки лише, ну не всі, багато хто каже, що якщо не було Путіна, то все було в порядку, а тут, бачите, все по-іншому. А от давайте ще згадаємо 91-й рік. Тоді ГКЧП усунуло Горбачова. Щоправда, багато хто пам'ятає тремтячі руки Язова на прес-конференції. Заколотникам було тоді дуже страшно, їх потім всіх кинули за грати. От в Росії, скажіть, може бути зараз ГКЧП, яке все ж таки усуне Путіна, наприклад, і чи верхівка російська 2022 року надто перелякана і інертна? От як ви гадаєте?
Цікаво, ви мали на увазі Янаєва.
Янаєва, так.
Так, тому що цей комсомолець з тремтячими руками, його, я перепрошую, не при дамах буде сказано, але після різних заходів не любили водії відвозити, бо він напивався настільки, що робив під собою мокре сидіння. Отакий був голова ГКЧП. Але то була справа давня, Пуго тільки, по-моєму, застрелився, інші отримали терміни, невеликі терміни. Крючков потім повернувся до активної діяльності, правда, без посади вже не керівником КДБ, але вони так якось вижили. Я хочу трохи інше нагадати. Вчора, позавчора, перепрошую, 3 числа була дата 29 років ще одного путчу, путчу Хасбулатова. Це путч проти Єльцина. Тоді, я працював тоді в нашому посольстві в Москві, ми ходили до Білого дому з колегою ввечері, так не афішуючи себе, щоб подивитися, що ж там відбувається. Там відбувалося ось що. За Білим домом, там, де була Верховна Рада і уряд тоді, і президент там колись сидів, Єльцин, збиралася група людей, вони сиділи там, їли, пили, палили вогнище. Коли побачили якусь телевізійну знімальну групу, піднімалися, розгортали гармошки з співом революційних пісень, йшли на ті камери і говорили про те, що треба покінчити з деспотією Єльцина в Росії. Це 93-й рік, жовтень, 3 жовтня почалося. Машиною вони розбили один з корпусів Останкінського телекомплексу, правда, захопити. Те, звідки велося мовлення, їм не вдалося, розуму не вистачило. На вулицях бігали озброєні люди. Чим закінчилося? Один танк з екіпажем колишніх афганців виїхав на набережну Москва-ріки, став на мост і прицільний вогонь відкрив по Білому дому.
Через що з того Білого дому, який вже став не зовсім білим, і чорно-білим, вийшов Хасбулатов з піднятими руками, його це оточення. Ну, результат для мене був той, що я перестав з Хасбулатовим люльку палити, він кудись зник. Ситуація для Росії, ну, нічого, Єльцин собі, під крики «Єльцин, Єльцин» продовжував володарювати певний час, поки його не споїли для того, щоб поставити кадебіста при владі. Русский бунт, он бессмысленный. Не тільки безпощадний, але, перш всього, безсмисленний. І оці виступи, я не думаю, щоб вони були або результативні, або взагалі можливі. Дивіться, люди, які були системною позицією, нормальною, розумною, такі як Борис Нємцов, їх нема. Їх знищували і знищували фізично. Ті, хто втік, знаєте, це так, як Леніна привезуть, що в німецькому вагоні німецька пломба. Ні, вони не мають впливу на політичне життя Росії. Внутрішнє політичне життя. Яке життя? Нема там, на жаль, політичного життя. Є спротив проти могілізації, як її влучно назвали, але політичних фігур. Я думаю, що це теж дуже важлива тема, але я їх, чесно вам скажу, не бачу.
Я хочу не те, щоб вас виправити, але сказати нашим глядачам, як це не дивно, те, що ми вважаємо системною опозицією, зокрема Нємцова, чи навіть певною мірою, якщо чесно, Навального. В Росії називається несистемна опозиція, бо вона не в Раді, вибачте, не в Думі, да, і відповідно ця прикормлена – це опозиція, а то щось незрозуміло що. Тобто ви вважаєте, що у України є лише один шлях – перемога на полі бою, і не варто очікувати, наприклад, смерті Путіна, бо якщо не буде перемоги, то хто би не був на чолі Росії, Україна завжди буде в небезпеці, якщо Росія буде в тому вигляді і з тією системою, яка вона є зараз.
Я, по-перше, хочу подякувати вам за цілком слушне зауваження, а по-друге, сказати ось про що. Ви знаєте, ми покладаємо надії, не роблячи для того, щоб вони здійснилися, ну, якщо не нічого, то майже нічого. Скажімо, всі розуміють, що Найкращий шлях – це розвал Російської імперії. Так, ядерна держава, але згадаємо, колись в Києві виступав Джордж Буш-старший, який закликав зберігати Радянський Союз. Я потім в Казахстані спілкувався з одним з співавторів цієї промови Буша. Питаю: Ларі, ну, хто це міг таку дурню придумати? Він каже, я на тебе не ображаюся, бо ми дружили, але я був одним з авторів. Ми вважали, що це буде катастрофа, якщо замість однієї ядерної держави з'явиться 15 чи 12. Але потихеньку Радянський Союз розпався, вдалося не в найкращий спосіб зберегти стабільність і світ при наявності ядерної зброї, але для того робилося дуже багато так званими союзними республіками, в тому числі в авангарді були і країни Балтії, і Україна своїм національно-визвольним рухом. Чи є зараз національно-визвольний рух в Росії? Конференції поневолених народів Росії, які проходили в кількох столицях Європи, показують, що такий національно-визвольний рух є. Але він мало потужний ще. По-друге, ми не приділяли чи не приділяємо йому достатньо уваги. А в Росії співпраці з тими, хто міг би бути національно піднесеними, приділяють увагу. І тому підтримали ініціативу ще Назарбаєва по тюркському світу. Добре, що зараз там серед домінантів Туреччина. А була Росія, спостерігачем там Угорщина Орбана. А тюркські народи – це величезна кількість народів в Росії, починаючи від Алтая і далі до батьківщини Шойгу, і навіть ще подалі. Тобто є великий фундамент, на якому можна будувати національно-визвольні рухи в Росії. Тільки треба їх підтримувати, тільки треба звертати на них увагу, тільки треба розуміти, що ці люди знаходяться в значно гірших, ніж ми, умовах, бо національним меншинам на території Росії, виходячи з слів Ліни Костенко, відібрали мову. Тому їм вести свою національно визвольну боротьбу значно важче.